Місця сили України, в яких ви можете підзаряджатися енергетично, шукати натхнення, шукати себе і відповіді від вищого я, вищих сил, спілкуватися з представниками інших цивілізацій. Це все, про що я хочу сьогодні вам розповісти в попередньому відео. Рекомендую його подивитися. Я вам розказувала про взагалі, які бувають, як їх визначити, як відчути місця сили і прокляті місця, в які тільки забирають енергію, всю життєву силу. Сьогодні це буде такий невеличкий перелік місць, які є в Україні, які не менш важливі для вашого духовного розвитку, ніж гора Шаста в Каліфорнії, тому що вона вважається самим таким сильним місцем на планеті. Але я з цим згодна частково, тому що кожне місце, воно несе якусь особливу інформацію для людини. І якщо є змога, то треба відвідувати всі такі місця, щоб з кожного почерпнути щось своє, якусь хоча б невелику частку цих космічних знань, які йдуть на Землю. Перше таке місце – це озеро Синевир в Карпатах. Якщо є змога, обов'язково з'їздіть туди. В цьому місці навіть зникає відчуття фізичного часу. Ти начебто зникаєш з радарів цього світу. Це дуже гарне місце для медитації, тому що там ви можете підключитися і щось таке незвичне побачити, підключитися до свого вищого я. Це саме той енергетичний потік, до якого ви повинні еволюціонувати. Тому що що таке вище я? Це ви, але тільки без его, без людської, без людських рис, без всього, що ви набули під час земних життів. Це вижимка досвіду з цих всіх життів. Це ви майбутнє, до якого ви прагнете дійти. Тобто це ви тільки в самому вищому світі, наближена сфера світла до самого Творця, до Бога. Кожна така сфера світла – це як вулик, бджоли – це як фрагменти однієї великої душі, яка ділиться, тобто одна величезна душа, вона може знаходитися одночасно в багатьох тілах. Це дуже незвичне місце. Там ти почуваєш себе просто над людиною. В Криму майже всі місця. Особливо хочу відзначити там, де я була, і дійсно це місце, воно Вважається дуже містичною, аномальною зоною серед місцевих. Дуже сподіваюся, що ми скоро вже зможемо туди поїхати, у наш український Крим, знову відвідати ці незвичні, дуже класні енергетичні місця. Це вулкан Карадаг, мис Айя, мис Меганом. От якраз мис Меганом це взагалі вважається, що це врата в пекло. Місцеві навіть побоюються цього місця, тому що воно відчувається, як наче якась долина смерті. А вулкан Карадаг, він знаходиться в Коктебелі. Писаний камінь, село Буковець, Івано-Франківська область, скелі Довбуша, долина каменів в Мукачево, Закарпатська область, Софіївка, Умань, це дендропарк. Впевнена, ви чули вже про нього. В одному з відео я трохи показувала, там музикальне відео, я показувала саме там частинку парку Софіївка. Там навіть є місця для того, щоб загадувати бажання. Є великий водоспад, так ось коли загадуєш бажання, ти повинен пройти через нього, через цей водоспад і залишитися сухим. Якщо тобі це вдалося, то твоє бажання виповниться, здійсниться. Теж дуже незвичне місце. Е, як ще відчути, що воно дуже енергетичне? В тебе стан, як наче ти п'яний, п'яний від великої кількості високої енергії. І там ти це відчуваєш, там тобі хочеться знаходитися дуже багато часу. Навіть якщо ми там були десь шість годин, гуляли по парку, це дуже мало для цього парку. Відчувала, що час наче розтягується і його більше. Теж випадаєш з часових оцих рамок фізичного часу. Херсонська область. Звісно, це Асканія Нова. Хоча мені здається, що там куди не поїдь, там ти себе відчуваєш геть не як в Україні, а десь на іншій планеті. Особливо Олешківська пустеля. Я тільки чула про це місце, хотіла б дуже побувати там і теж думаю, що скоро ми зможемо це здійснити. В українській Херсонській області. Острів Хортиця.
Запоріжжя. Особливо Зміїна печера, яку можна роздивитися тільки під водою. Кажуть, що там жив вогнедишний дракон. Я не знаю, чи легенда це, чи ні. У кожної легенди є і доля правди. Острів Хортиця для мене назавжди залишився місцем, де я вперше відчула своє справжнє призначення, голос своєї душі, глибинний зв'язок з природою, з самою землею. І ще там відчуваєш своє коріння, саме коріння колективної нашої свідомості українського народу. Відчуваєш там силу наших пращурів. І знаєте, біля, там дуже багато скіфських курганів, взагалі біля скіфських курганів, кам'яних ось цих баб, завжди відкриті енергетичні портали, які йдуть від землі до самих небес. В медитації їх видно як стовпи білої енергії, яка саме стовпом іде від землі до неба. І в таких місцях можна по декілька годин проводити в медитації. Ти входиш в стан трансу, дуже глибокого трансу, коли ти можеш спілкуватися з минулими цивілізаціями, з такими енергетичними сутностями, які схожі, які не знаєш навіть, як нашою мовою це описати, як вони виглядають. Це дуже такі високі, величезні істоти, як просто якісь м- велетні. Вони до тебе не будуть розмовляти, це буде енергетичний спосіб передачі інформації, пакетний такий, який ти будеш розпаковувати не один рік. Кривий Ріг. Прийшов час поділитися місцями, які є в моєму рідному місті. Це Сланцеві скелі, це таке незвичне місце зцілення, в якому ти, коли здійснюєш прогулянку, просто з кожним кроком відчуваєш, як зцілюється твій організм. Якщо в тебе там була простуда або якесь серйозніше захворювання, можливо, навіть те, про яке ти ніколи не знав, але воно підточувало твої внутрішні сили, тобі достатньо там годину-дві прогулятися, і ти почуваєш себе більш здоровим, сильним, виносливим. Там дуже швидко може, можна отримати зцілення.
Не скажу, що будь-яких хвороб, хоча, можливо, і будь-яких. Я тестувала щось дуже таке легке. Сподіваюсь, що саме це місце дарує зцілення від будь-яких захворювань. Думаю, на сьогодні цього достатньо. Хоча я ще не сказала про Київ, це Лиса гора. Це взагалі таке місце. Ніхто досі не знає, воно більш позитивне чи негативне, як воно впливає на людину. Хтось каже, що добре, тому що це місце масових язичницьких жертвоприношень, це і вбивства. Там дуже давня така історія цього місця. Якщо щось більше знаєте про це, пишіть в коментарях під цим відео. Будемо спілкуватися, хто що знає про ці всі місця, додаткова якась інформація. Знаєте, кажуть, що на Лисій горі треба боятися живих, а не мертвих. Це небезпечне місце, але я з цим не згодна, якщо не ходити туди одному. Бо є ще ж все ж таки люди серед нас, які досі вірять в оці всі жертвоприношення і страждають ось такою маячнею. Думають, що таким чином вони зможуть якісь свої бажання здійснити, якось духовно розвинутися. Хоча це шлях, навпаки, до чогось темного, нижчого, і це не еволюція душі, це її занепад. І що я хочу сказати, що тільки ви вирішуєте, погано вам на цьому місці чи добре. Можливо, ці місця, які я, про які я вам сьогодні розповіла, вони не всі підійдуть для вас. Ви повинні відчувати серце, закривати очі, медитувати. І ви одразу зрозумієте, ваше це місце чи не ваше. Так само можна робити і зі своїм будинком, зі своєю квартирою. Ви знаєте, де ваше місце, де ви можете працювати, де ви можете читати, побути якийсь час на самоті зі своїми думками, зі своїми енергетичними сферами, які знаходяться всередині вас. Я пам'ятаю, як читала лише одну книжку Кастанеди, і там було те, що як його Дон Хуан навчав знаходити своє місце, своє свою пляму таку особисту. Він почав бачити ці плями на підлозі, на землі, і зрозумів через деякий час, що дійсно є твоя пляма, а є чужа, яка тобі не підходить. І коли він знайшов своє місце, йому почали відкриватися справжні таємниці цього світу, таємниці його душі, те, як можна подорожувати паралельними світами. Ми стали активно переїжджати і відчуваємо, в якому місці будемо провідником енергії п'ятого виміру, станемо живим порталом і зможемо не тільки підзаряджатися цим місцем, а й стати провідником ось цієї високої енергії. Тому ми переїжджаємо, тому ми зараз і шукаємо місця, де нам буде краще всього. Тому що ми виконуємо роботу не тільки для себе, для інших людей, а й роботу для всієї планети по переходу в п'ятий вимір. Ми як фігури на шаховій дошці. Вища сила, Творець нас постійно переміщає, а ми повинні не заважати цій силі нас переставляти. Тоді ми знайдемо найкраще місце, в якому зможемо розвиватися, в якому будемо добре почуватися, гарно виглядати, і до самої старості бути молодим, бути здоровим. Дякую за увагу. До зустрічі!